Ми команда Лицарі Сагайдачного. Представляємо військовий ліцей Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного та беремо участь у штабній грі «КіберДжура».
Наш ліцей заснований третього серпня дві тисячі вісімнадцятого року в місті Шептицький, що на Львівщині. Випускники військового ліцею успішно складають вступні випробування до вищих військових навчальних закладів та продовжують свій шлях до офіцерського звання та військової кар'єри. Саме тут формується майбутній захисник України, свідомий громадянин та патріот.
Мета гри «КіберДжура» – висвітлення захисників та захисниць України в державотворчому процесі нашої держави.
Команда готує два ГІС-проекти щодо висвітлення історичної діяльності гетьмана України Конашевича Петра Сагайдачного, почесне ім'я якого носить наш військовий ліцей.
Також ми будемо досліджувати неоднозначну та контраверсійну особистість Нестора Махна.
Наша команда презентуватиме цікаві інновації, нестандартні рішення зі збору, обробки та візуалізації інформації.
Сьогодні ми хочемо згадати ім'я людини, яка навічно вписала себе в історію України – гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного.
Петро Конашевич Сагайдачний народився у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році у селі Кульчиці, що є на Львівщині. Отримав добру освіту у Острозькій академії, де вивчав багато різних мов.
Але попри це вибрав шлях козака та згодом став гетьманом війська Запорозького.
Гетьман Петро Сагайдачний прославився своїми морськими походами проти турків та татар, де звільняв християн з турецького полону.
Та не лише морем ходив цей гетьман. В тисяча шістсот вісімнадцятому році Петро Сагайдачний разом із козацьким військом, яке становило двадцять тисяч осіб, разом із польським королевичем Станиславом Вазою підійшли до Москви. Їх боялися московські воєводи, бо кожен знав, якщо козаки прийшли, зупинити їх неможливо. Внаслідок цього було підписаний мирний договір.
Сагайдачний розумів, що без духовної єдності не буде міцної держави.
Кульмінацією його військової слави стала Хотинська битва тисяча шістсот двадцять першого року, де українські козаки під його приводом зупинили велетенську турецьку армію Османа Другого.
Після битви, у якій він був поранений, здоров'я гетьмана погіршилось. Він повернувся до Києва, де помер у тисяча шістсот двадцять другому році.
Пам'ять про Сагайдачного живе в серцях українців. Його ім'ям названо вулиці, навчальні заклади, корабель військово-морських сил. Він став символом мудрості, відваги та любові до свого народу.
Ми хочемо дослідити одну з багатьох суперечливих постатей періоду Української революції – Нестора Івановича Махна. Його називали і батьком Махном, і селянським анархістом, і навіть розбійником. Таким же він був насправді.
Нестор Махно народився двадцять шостого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року у селі Гуляйполе, що на Катеринославщині. Він походить з бідної селянської родини, з дитинства працював у наймах, згодом почав цікавитися ідеями анархізму, через що й був ув'язнений у тисяча дев'ятсот восьмому році і засуджений був царською владою. Саме у в'язниці в Москві він познайомився з ідеями анархізму, які згодом вплинули на все його життя.
Після Лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Махно повернувся в рідне Гуляйполе. Там він створив селянську армію, яка боролася спочатку проти німецьких окупантів і гетьманців, а згодом проти більшовиків і білих. Його загони діяли під чорним прапором анархії з гаслом «Влада народові, земля селянам, фабрики робітникам».
Махно проголосив у Гуляйполі створення вільної території, своєрідної анархістської республіки, без центральної влади. Селяни самі вирішували, як працювати, як ділити землю, як організовувати життя.
Проте ідеї Махна не підтримував ніхто – ні більшовики, ні Петлюра. Він декілька разів укладав тимчасові союзи з різними силами, але зрештою ворогував з усіма.
Після поразки революційних сил у тисяча дев'ятсот двадцять першому році Махно емігрував спочатку в Румунію, потім Польщу, а згодом і у саму Францію.
Нестор Махно – це людина, яка щиро прагнула волі для свого народу, але стала заручником хаосу свого часу. Його постать і сьогодні викликає суперечки. Для одних він герой народного опору, а для інших небезпечний авантюрист. Та незаперечно одне – Махно лишив великий слід в історії України.
У своєму дослідженні ми використовуємо інформаційні технології для збору, обробки, аналізу та візуалізації інформації про історичних діячів. Критично і діяльнісно її опрацьовуємо та, застосувавши офіційні факти, архівні джерела та інтерв'ю дослідників, подаємо у своєму гіспроєкті. Ростемо до ясних чинів!